Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про останні новини нашого міста. двадцять третього жовтня відбулось засідання сесії міської ради під головуванням виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака. Цього разу депутати розглянули тридцять дев'ять питань, якими підвели підсумки виконання бюджету та програми розвитку міста за дев'ять місяців поточного року, а також вирішили інші соціально важливі питання, які саме, дивіться далі. Після затвердження порядку денного депутати оплесками привітали наших волонтерів, які безпосередньо допомагають бійцям, які зараз на передовій. Отже, з нагоди Дня захисника медаллю за вірність народу були нагороджені дванадцять волонтерів. Заслужену відзнаку кожному з них вручив очільник міста Андрій Фісак. Після урочистої миті депутати приступили до блоку земельних питань. Крім цього, п'ятдесят шість соціально незахищених нікопольців отримали сімдесят одну з половиною тисячі гривень одноразової грошової допомоги. А родина військовослужбовця, який брав участь в антитерористичній операції, помер від захворювання, отримала десять тисяч гривень грошової допомоги. За рішенням депутатів також було виділено додаткові кошти на встановлення індивідуального опалення пільговим категоріям громадян і на оплату пільг за комунальні послуги почесним громадянам міста та сім'ям загиблих афганців. Місцеві обранці затвердили зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства, звіт про виконання бюджету міста та програму соціально-економічного розвитку за дев'ять місяців поточного року. До речі, місцевий бюджет було виконано на сто шість відсотків. Також депутати надали згоду на створення шістьох нових О С Б Б. Затвердили і положення про урочисте щорічне відзначення пам'ятної дати для всієї України, а особливо для Нікополя. двадцять дев'яте квітня як день обрання Богдана Хмельницького гетьманом України у Микитинській Запорозькій Січі, що ознаменувало проголошення Української козацько-гетьманської держави. Завершили засідання сесії на позитивній ноті. Керівник міста Андрій Фісак надав слово депутату міської ради Анжелі Близнюк, яка повідомила, що Нікополь посів третє місце за створення Центру підтримки бізнесу, інвестицій та інновацій в рамках конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування дві тисячі п'ятнадцятого року.
В рамках е, саме е, цієї практики ми створили сто двадцять робочих місць. У нас відкриті е, малі під- підприємництва. Е, Це бі- е, такі безробітні, які молоді безробітні люди, які м, хотіли працювати на себе, відкрити власну справу, але не знали, як це зробити. Ми їм допомагали.
Нагадаємо, що це вже друга поспіль нагорода Нікополя у подібних конкурсах. Засідання цієї сесії може стати останнім для депутатів шостого скликання, тому напередодні виборів до місцевої ради ми попросили деяких народних обранців оцінити п'ятирічну роботу депутатського корпусу. І, звичайно, наш перший вибір випав на депутата з двадцятип'ятирічним стажем Василя Забігайла, який роботу шостого скликання міської ради оцінив на трійку з плюсом і висловив таку думку з приводу наступного складу депутатського корпусу.
Я думаю, що в зв'язку з тими подіями, які відбулися останні роки в Україні, я думаю, що до міської ради прийдуть більшість патріотів, прийде дійсно патріотів України, які, ну, В якусь нову таку, знаєте, хвилю да, вільють в роботу міської ради. Ну і, звичайно, буде залежати від того, хто буде міським головою і хто буде секретарем міської ради, як вони зможуть організувати цю роботу.
Анжела Близнюк відпрацювала у депутатському корпусі вже вдруге п'ятиріччя. Говорить, що жінки мають активізуватись і більше розбавити чоловічий склад місцевих обранців.
Під час роботи депутатських е, постійних комісій,
Називає нинішній колектив міської ради професійним.
е, постійних комісій.
Та ось що бажає своїм колегам.
Тому я дуже вдячна, що мене життя звело з таким колективом. Е, Я бажаю всім депутатам, щоб е, ми максимально те, що ми напрацювали в цій каденції, щоб воно маці- максимально ефективно спрацювало і, і на подальші роки е, розвитку нашого міста.
Нещодавно в Нікополі пройшли громадські слухання стосовно продовження терміну експлуатації першого та другого енергоблоків Запорозької атомної електростанції. Термін їх тридцятирічної експлуатації закінчується, тому й стоїть питання з приводу подальшої долі енергоблоків. Що ж нікопольці думають з цього приводу, дізнаєтесь із нашого сюжету. У тридцятикілометровій зоні від Нікополя розташований стратегічно важливий для всієї України об'єкт Запорізька атомна електростанція. Ризик такого близького перебування від атомки залишається, адже давайте пригадаємо Чорнобиль та Фукусіму. Тому чи варто продовжувати термін експлуатації енергоблоків номер один і два, на цю тему і розмірковували під час громадських слухань, які проходили у залі культурно-дозвіллєвого центру. Головуючим цього заходу був виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Першим надали слово працівникам Запорізької атомної електростанції. Вони звітували про результати роботи цього стратегічно важливого об'єкту, доводили, що енергоблоки ще можуть прослужити, бо всі їхні конструкції вціліли. Представники депутатського корпусу, які безпосередньо вивчали це питання, висловлювали протилежну думку. По-перше, у проєкті не було зазначено продовження терміну експлуатації енергоблоків. Якщо деякі їхні складові можна замінити, то корпуси – ні. Також занепокоєння викликає сто двадцять три контейнери з відпрацьованим ядерним паливом, які зберігаються на території електростанції. Місцеві екологи говорять, що більшість європейських країн взагалі відмовляються від атомних електростанцій. Доводять, що АЕС впливає і на здоров'я людини, яка проживає поряд, і на підвищення рівня смертності серед населення. В результаті тривалого обговорення було прийнято проєкт резолюції, а власне резолюцію прийняли під час засідання сесії міської ради, яке відбулось двадцять третього жовтня. Ось її основні пункти. Нікопольська громада вимагає припинити ризиковану практику використання у понадпроектний період старих ядерних реакторів та прийняти нову енергетичну стратегію України, заборонити накопичування відпрацьованого ядерного палива на ЗАЕС та забезпечити його перевезення до централізованого сховища, що будується в зоні відселення Чорнобильської атомної електростанції, спрямувати кошти компенсації ризику проживання в тридцятикілометровій зоні атомної електростанції на цілі охорони здоров'я та екологічної безпеки громадян, забезпечити на законодавчому рівні пільговий безлімітний режим споживання електричної енергії у зони спостереження АЕС в розмірі не менше п'ятдесяти відсотків від діючих тарифів для населення, а також не проводити планових відключень електроенергії в місті Нікополь.
У середу управління житлово-комунального господарства було змушене тимчасово припинити ремонт дороги по вулиці Героїв Чорнобиля. В чому ж причина? Дивіться далі.
Як відомо, на сьогоднішній день місцевою владою було викорінено практику укладання асфальту в калюжі під час дощу. Слід зазначити, що протягом дві тисячі п'ятнадцятого року в Нікополі було відремонтовано більше доріг, ніж за останні шість років. Це завдання було пріоритетним для керівника міста Андрія Фісака. За виконанням робіт спостерігав не тільки технагляд, але й громадськість. Якщо підрядниками допускалися будь-які порушення, про це була проінформована місцева влада, яка одразу виправляла ситуацію. Так сталося і двадцять першого жовтня. Управлінням житлово-комунального господарства міської ради були припинені роботи з укладання асфальту по вулиці Героїв Чорнобиля. Підрядник з Дніпропетровська виконував роботи, не зважаючи на дощ. Цю ділянку дороги ремонтують за рахунок обласних коштів і контроль здійснює обласний технагляд, а відповідальність за якість виконаних робіт несе департамент житлово-комунального господарства Дніпропетровської облдержадміністрації. Після цього інциденту підрядник продовжує виконувати укладання асфальту, але вже з дотриманням всіх технічних норм.
Минулий тиждень відзначився ще однією подією, яка стосується нікопольських доріг. Завдяки обласному фінансуванню в місті з'явився багатофункціональний екскаватор.
Про отриманий фронтальний навантажувач з екскаваторною установкою розповів директор комунального підприємства «Міськавтодор-один» Олександр Борщаговський.
Это строительная техника, это снегоуборочная техника, это копать траншеи, это прокладывать кабеля, это убирать снег, это все. У нас там будет и снег убирать, и грузить посыпочный материал в зимний период, а летом будем, возможно, строить дороги.
На початку жовтня автопарк поповнився новим автогрейдером. Ця необхідна для Нікополя техніка також була придбана за обласні кошти. А невдовзі у місті з'явиться ще одна прибиральна машина, аналог «Глобусу». Крім того, міська влада вже подала до облдержадміністрації заявку щодо виділення коштів на придбання нової вишки для обрізки дерев.
Нікопольці мають змогу отримати безкоштовну правову підтримку. Для цього вони можуть звернутися до центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Детальніше про це знають наші журналісти.
першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року сто центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги відкрили двері для жителів місцевих громад у всіх регіонах України. В Нікополі такий центр розпочав свою роботу за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, п'ятнадцять А. Керує центром Володимир Федоров, який більше року захищав нашу батьківщину, перебуваючи в зоні АТО, тож знає, з якими юридичними проблемами доводиться згодом стикатись колишнім солдатам.
Наш Нікопольський місцевий центр обслуговує міста Нікополь, Орджонікідзе, Марганець, а також Нікопольський та Томаківський райони. Максимально звертаємося до людей, проводимо вуличні акції, роздаємо свої буклети, також проводимо виїзні Прийоми громадян, в тому числі в органах державної влади та місцевого самоврядування.
Користуватись послугами центру можуть тільки малозабезпечені верстви населення, зокрема пенсіонери, інваліди, ветерани війни, учасники АТО, діти-сироти та переселенці. Особи, які потребують представництва своїх інтересів у суді та не мають достатніх фінансових можливостей для цього, можуть звернутися до центру та безоплатно отримати допомогу кваліфікованого захисника. Про це нам розповіла заступник начальника відділу попередньої роботи з клієнтами Катерина Компанієць.
В нашому центрі ми уважно вислухаємо кожного клієнта, скоординуємо їх дії, підскажемо, який пакет документів необхідно донести, встановимо його статус і якщо це буде клієнт нашого центру, надамо безкоштовного адвоката.
Наразі на прийом до Нікопольського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звернулося вже понад сімдесят жителів нашого регіону.
В основному їх питання пов'язані з договірним правом, з комунальними службами, сімейними проблемами, зі спадковими спорами.
Ми поспілкувалися з нікопольцями, які вже користувалися безкоштовними послугами. Галина Іванівна мала спір з однією комунальною службою та звернулася за допомогою до центру, де її проконсультували та призначили адвоката, який відстояв її інтереси.
Я отримала позитивний результат, і я дуже вдячна за їхню підтримку, за їхню допомогу. Тут працюють дуже хороші люди.
Планується, що спеціалісти центру будуть виїжджати на прийоми і до інших населених пунктів регіону. Серед них Орджонікідзе, Марганець і Томаківка.
До Нікополя завітала благодійна організація з Канади. Її представників приймав у себе керівник міста.
Нещодавно відбулася зустріч виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака з представниками канадської благодійної організації Hungry for Life, які завітали до Нікополя. Під час цього візиту в Україну канадські доброчинці в рамках своєї діяльності зустрічалися з переселенцями із зони АТО, вдовами та інвалідами у Дніпропетровській області. Вони роздали більш ніж дві тисячі триста пакетів з продуктами та гігієнічними засобами, вартість кожного з яких близько семисот гривень. Благодійникам вперше вдалося зустрітися з керівництвом міста за довгі роки їх співпраці з Нікополем. Тож радо знайомилися і обговорювали плани на майбутнє. Атмосфера була тепла й дружня. Андрій Фісак розповідав про життя нашого міста та проблеми, які зараз вирішує міська влада. З особливим інтересом учасники зустрічі запитували у керівника міста про його життєвий та професійний шлях. Андрій Петрович зазначав, що в своєму житті має дуже гарний приклад для наслідування. Він розповів про свого дідуся, який після війни став головою колгоспу та п'ятдесят років працював на благо односельчан, розвиваючи всю необхідну інфраструктуру села. Іноземні гості, в свою чергу, зазначили, що за останній рік Нікополь дуже змінився. Відновились міські дороги, люди стали більш привітними та радісними.
Нам было очень приятно видеть вот это э, к улучшению идет Украина, Никополь особенно.
Очільник міста подякував за допомогу і підтримку, яку благодійні організації надають мешканцям Нікополя. Наприкінці зустрічі учасники домовились про подальшу співпрацю, потиснули один одному руки на знак подяки, сфотографувалися на пам'ять і обмінялися приємними побажаннями.
Добра Украине, добра Никополю, добра людям э, вот здесь, в Никополе.
До ста шістдесятиріччя від дня народження Дмитра Яворницького на фасаді краєзнавчого музею відкрили пам'ятну дошку. Далі докладніше.
чотирнадцятого жовтня, у День захисника вітчизни та День козацтва, на фасаді Нікопольського краєзнавчого музею було відкрито меморіальну дошку Дмитру Яворницькому. двадцять п'ятого жовтня виповнюється сто шістдесят років від дня народження історика, письменника, археолога, фольклориста, етнографа та академіка. Тож з цієї нагоди біля музею зібралися представники місцевої влади, журналісти, освітяни, митці, студенти та учні шкіл. З історичною довідкою про вченого та діяча виступив заступник директора міського краєзнавчого музею Мирослав Жуковський.
А зараз ми знаходимося під час не менш урочистої події вшанування археолога, етнографа, фольклориста, музейника, академіка Дмитра Івановича Яворницького у нашому місті. Пам'ять про Дмитра Івановича Яворницького назавжди залишається в наших серцях, в діяльності музейних подвижників.
Присутня на заході заступник міського голови Ольга Коник наголосила, що нікопольці вдячні видатному історику за дослідження минувшини Нікопольського краю та поширення його надбань.
Велика праця Дмитра Івановича «Історія запорозького козацтва, українського козацтва». Це та історія, яку неможливо переписати. І та історія, яка є історією нашого краю.
Голова Нікопольської регіональної організації Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України Володимир Глядченко також у своєму виступі розповів про діяльність Дмитра Яворницького, що була пов'язана з нашим містом.
Літописцем козацької слави був і залишається Дмитро Іванович Яворницький. Саме він написав трьохтомник «Історія запорізьких козаків» і там описав наш край. І там і Капулівка є, і Покровське є, і конкретні люди, і їхні пращури, які сьогодні живуть, і є Нікополь.
Відкриття меморіальної дошки відбулося за ініціативи Нікопольської міськрайонної організації Національної спілки журналістів України, яка сповнена бажання таким чином вшанувати пам'ять тих, хто все своє життя прославляв наш рідний край.
двадцять першого жовтня у Нікопольському будинку дитячої та юнацької творчості пройшов фестиваль військової і патріотичної пісні до сімдесят першої річниці визволення України від фашистських загарбників.
Фестиваль проводиться щорічно з метою відродження і популяризації патріотичної пісні, виявлення талановитої обдарованої молоді та сприяння подальшому її розвитку. У відбірковому турі взяли участь учні майже всіх шкіл Нікополя. До фіналу цього року потрапили чотирнадцять найкращих виконавців та колективів. Юні співочі таланти дарували глядачам почуття гордості за рідну державу та вдячності воїнам, що захищали Україну. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять загиблих. Самі ж конкурсанти розповіли, що зараз присвячують свої пісні тим, хто захищає нашу батьківщину на лінії фронту в зоні АТО, та зазначили, що проведення цього фестивалю має велике значення.
Он напоминает о нашей истории, о том, чтобы мы любили нашу Украину и гордились ей. Чтобы поддержать дух, чтобы мы не упали духом, чтобы мы всегда были готовы прийти на помощь нашей стране.
Я думаю, что песня, она в любые времена помогает и дает силы, она дает уверенность и дух идти дальше, защищать свою землю, не давать ее в обиду врагам.
Мы таким образом э, просим людей остановиться, не нужно этих бессмысленных войн, мы хотим мирного неба над головой.
Членам журі було важко визначити переможця, адже кожен вокальний номер визначався високою майстерністю та артистизмом. Однак найкращою стала Ксенія Коковіхіна, учениця четвертої школи. Вона отримала гран-прі. А всі учасники фестивалю були нагороджені грамотами відділу освіти і науки Нікопольської міської ради.
На цьому наш випуск добігає свого завершення. Нагадуємо, що більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та сторінках у ВКонтакті і Фейсбук. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю гарних вихідних і позитивних вражень.